Засновники бібліотеки. 50 історій.
Сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про видатних чернігівців кінця 19-го, початку 20-го століття, які стали засновниками першої в нашому місті громадської бібліотеки. Серед них був і Михайло Якович Могилянський. Михайло Якович походив з родини священників, які мали парафію в містечку Понорниця Кролевецького повіту. Його батькові вдалося домогтися грамоти на спадкове дворянство. Відтак, у Михайла Яковича та його двох братів з'явилася можливість самим обирати собі долю. Тож, після закінчення Чернігівської духовної семінарії Михайло вступив на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира. Завершив навчання зі ступенем кандидата юридичних наук і повернувся до Чернігова. Вся його подальша доля аж до самої смерті була пов'язана з роботою у Чернігівському окружному суді. Його син пізніше згадував, що батько все своє життя віддав роботі, а судові статути стали для нього в юридичній галузі святинею. У 1877 році Михайло Могилянський увійшов до кола засновників Чернігівської громадської бібліотеки, пожертвувавши на неї певну суму коштів. Надалі його ім'я в архівних документах стосовно зазначеної книгозбірні, на жаль, не згадується, на відміну від імені його дружини Марії Миколаївни Могилянської. Наталія Полонська-Василенка у своїх спогадах називала цю жінку надзвичайною. Вона вже з дитинства проявила великі здібності до науки, з відзнакою і золотою медаллю закінчила класи Фундуклеївської гімназії і через рік вийшла заміж. Проте її інтереси і турботи не вичерпувалися родиною. Марія Миколаївна знаходила сили і час, аби брати активну участь у роботі Чернігівської громадської бібліотеки. З 1888 і по 1895 рік вона була членом правління книгозбірні. Щороку здійснювала грошові пожертви на її користь. Крім того, здійснювала пожертви новими книгами. Так, у 1892 році Марія Миколаївна передала до фондів книгозбірні твори Гюго, Жуля Верна, Майна Ріда та інших. Хочу відзначити той факт, що, виїхавши з України до Петербургу в 1896 році, Марія Миколаївна не припинила опікуватися Чернігівською громадською бібліотекою. Звіти правління книгозбірні початку ХХ століття свідчать, що вона і надалі передавала книги та гроші для будівництва власного будинку книгозбірні. За її ініціативою у Чернігові була організована недільна школа, для організації якої Марія Миколаївна доклала чимало зусиль, переймаючи та опановуючи досвід Христини Алчевської. Життя Марії Могилянської різко змінилося у 1894-му. Того року від серцевого нападу помер її чоловік Михайло Якович. Його було поховано на цвинтарі Катерининської церкви у Чернігові, проте кладовище було знищено в 60-х роках ХХ століття, і надгробок Могилянського перемістили на територію Троїцького Іллінського монастиря, де він зараз і знаходиться. І тут я хочу відзначити, що на сьогодні це одна з небагатьох пам'яток, які зберігають пам'ять перебування у Чернігові родини Могилянських.
Залишившись сама з дітьми, Марія Миколаївна вимушена була виїхати до Петербурга, де влаштувалася на роботу у видавництво Пирожкова, багатого мецената, який давав кошти на видання прогресивної літератури, але в редакційні справи втручався мало. Фактично всі справи вела Марія Могилянська. Редакція її стала осередком, де збиралися письменники, публіцисти, критики, вчені, громадські діячі. Померла Марія Миколаївна від холери і була похована у Петербурзі. Наша розповідь про родину Могилянських буде неповною і певною мірою некоректною, якщо ми не скажемо бодай пару слів про її нащадків, які стали гідною окрасою і славою нашого краю. Могилянські подарували світові талановитих дітей. Всі вони народилися у нашому місті. Найбільш прославили наш край сини Микола та Михайло. Микола Могилянський став відомим професором, антропологом, знаний фахівець у галузі етнографії, працював у музеї антропології Академії наук, завідував етнографічним відділом Російського етнографічного музею, де і дотепер зберігається велика колекція предметів українського побуту, зібраних Могилянським на теренах Чернігівської губернії. Він вивчав колекцію музею старожитностей імені Тарновського, пропагував діяльність цього музейного закладу. Другий син Михайло Могилянський став відомим юристом, адвокатом, вченим літературознавцем, прозаїком, драматургом, відомим громадським діячем і родоначальником літературної династії. Хочу звернути увагу наших слухачів на те, що Михайло Михайлович займався видавничою діяльністю так само, як і його мама. Він був дотичний до створення у Чернігові у 1917 році добре відомого сьогодні видавництва «Северянська думка». Його донька Лада Могилянська та син Дмитро у 1919 році також були причетні до заснування у нашому місті ще одного видавничого товариства «Деснянські хвилі». Про дітей Михайла Михайловича Могилянського варто говорити в окремій програмі. Сьогодні ми лише згадаємо, що Лада Могилянська була талановитою українською поетесою, яку вважають кращим ліриком України ХХ століття після Лесі Українки і до появи Ліни Костенка. Син Дмитро, більш відомий як Дмитро Тась, став одним із кращих українських новелістів 20-х років ХХ століття. Відомою журналісткою стала і середня донька Олена. Всі вони зазнали жахливих страждань і репресій у 30-х роках минулого століття. На довгий час їх імена були викреслені з пам'яті нащадків. Проте давні римляни вірили, що вірші позбавлені смерті, що вірші завжди переживають своїх авторів і страшні епохи. Так сталося і з творчістю Могилянських, яка пережила ту страшну добу і поступово наразі повертається до своїх читачів. Наостанок мені дуже хотілося зачитати маленький уривок з вірша Дмитра Тася, або наші слухачі змогли оцінити красу слова і рівень таланту юного поета. Ще в горах болдених крізь сон дрімають келії чернечі, дзвіниці троїцької плечі орнаментують злами грон. І тиша сіється снігами, в ярах навколишки стає, і навшпиньках іде за нами, і шепоче тихо про своє.
Засновники бібліотеки. 50 історій.